Казка "Мирна квітка". На одному маленькому озері жили два лебіді. Усього їм було достатньо і їжі, і простору. Але одного разу навесні на озері виросла лілія з жовтою серединкою і білими пелюстками. І лебіді почали сваритися, кому ж дістанеться красуня квітка. Один кричить: "Вона моя!" Другий каже: "Ні, вона моя." Але ось іде старий бобер. Він чемно привітався, але лебіді його не почули. Тоді він сказав: "Любі друзі, не сваріться, залиште квітку природі, і тоді для вас виростуть ще." Через рік виросли дві лілії, і кожен лебідь був задоволений своєю квіткою.